Нам важливо розповісти про Саят Нову, фільм з Параджанова «Після тіней забутих предків», вже набагато пізніше. І це таке велике символічне значення має. Чому? Тому що все, що дізнався Параджанов в Україні про як знімати, як робити, він приніс під ноги своєї рідної матері, позаяк він був вірменин, матері Вірменії. І з цими відмінностями, що навпаки він відмовився від пейзажів Демуцького, як це було у його вчителя, від таких портретів сяючих. Він намагався це робити в «Тінях забутих предків», але відмовився і робив вже портрети натюрморти, пішовши в геть свою специфічну таку естетику. Також Параджанов виявився талановитим як літератор, і він має літературний талановитий доробок, до речі. Пейзаж він уникав. Ну, учень має бути трошки іншим і має, має бути трошки, мати свій власний голос. Хоча курбасівська неперевершена пластика, вона була доведена, по суті, Параджановим у фільмах подальших до вже висо-, дуже високих таких речей, до високих висот, скажімо так. І я раджу подивитися <clears throat> фільм Саят Нова «Колір гранату», щоб побачити видатний витвір, витвір мистецтва, який заслуговує просто перегляду спокійного, хоча це досить складно, бо це естетичне кіно, котре розвиває кіномистецтво, є такою внутрішньою, внутрішнім мистецьким продуктом, завдяки котрим виникають нові сенси кінематографу. Так, є такі, є такий напрям у режисурі кіно, який дуже важливий для того, щоб рухати той чи інший вид мистецтва. Хоча тут взагалі Параджанов є вже як майстер дуже серйозний світового такого контексту. І ми будемо так вважати, що він вірменсько-грузинсько-український режисер, і за це поважаємо і шануємо Сергія Параджанова, кінорежисера, видатного і неповторного, дуже талановитого.